Ми раді вітати вас на нашому каналі «Logos». Це наша щотижнева рубрика «Біблійні_питання_та_відповіді». Ми знаємо, що Біблія – це Боже Слово. І знаємо, що молитва – це розмова з Богом. Сьогодні ми поговоримо про це більше з Юрою Щербою, магістром богослів'я. Вітаю тебе!
Вітаю, Ліза. Приємно знову бути разом з тобою, з нашими телеглядачами.
Знаєш, в багатьох сучасних церквах дуже часто практикується молитва сидячи. Що про це говорить Біблія?
Взагалі, про положення нашого тіла під час молитви – це і дуже цікавий аспект, але я хотів би, напевно, почати з того, що найголовніше, що є, коли ми говоримо за молитву, це стан нашого серця. Бо якщо немає відповідних відносин з Богом, немає щирості, то якби у нас були навіть самі правильні слова, самі правильне положення нашого тіла, воно не дасть абсолютно ніяких результатів. Пригадуєш, як Ісус одного разу фарисеям, він навіть процитував Старого Заповіту пророка Ісаю, і він їм каже: лицеміри, про вас добре Ісая пророкував був, говорячи, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Тобто ми бачимо, що Богу завжди найважливіше було саме стан людських сердець. Ну, але так як наше питання сьогодні зосереджено саме на положенні тіла під час молитви, я думаю, що ти запитуєш, особливо в зібраннях, так як ти нагадала сьогодні, що люди не стають на коліна.
Угу.
Я хочу показати ось декілька моментів. Перше, напевно, я хотів би показати, що Божі люди в Біблії не завжди ставали на коліна, коли вони молилися. Але хоча це відбувалося не завжди, все-таки це була досить така розповсюджена практика навіть в біблійні часи, як і в Старому, так і в Новому Заповіті. Але давай я спочатку приведу ось декілька прикладів ефективної молитви не на колінах. І, напевно, самий потужний приклад, який ми можемо згадати, це був пророк Ілля, коли він молився про дощ на горі Кармел. Там цікаво так написано в першій книзі царів 18:42, каже, а Ілля зійшов на верхів'я Кармелу і нахилився до землі, і поклав обличчя своє між свої коліна. Не став на коліна, а поклав обличчя між свої коліна, напевно, він сидів. Книга Ісуса Навина ми читаємо: «І роздер Ісус одежу свою, та й упав на обличчя своє на землю перед Господнім ковчегом, і лежав аж до вечора». Тобто Ісус Навин, він лежав, коли молився. Ну і ще один відомий приклад – це про царя Єзекію написано: «Відвернув Єзекія обличчя своє до стіни і помолився до Господа». І ми знаємо, що Бог його почув і дарував йому ще 15 років життя. Тобто, звичайно, що Бог, він вислуховує молитву своїх дітей, незалежно від того, чи вони стоять, чи на колінах стоять, чи лежать, чи так далі. Тому що є люди, наприклад, хворі, подібно до Єзекії, які, можливо, б і хотіли навіть стати на коліна, але вони цього не можуть зробити по тій причині, що в них є та чи інша якась хвороба. І я вірю, що це також нормально, коли ми, наприклад, Молимось, коли ми їдемо в машині. Однак, в той же самий час, я вважаю, що ця практика, за яку ти згадала, багатьох сучасних церков, де люди не стають на коліна на зібраннях, вона є проблематична.
Чому?
А чому проблематична? Тому що, мені здається, люди просто сьогодні втратили взагалі розуміння, хто такий Бог. Усвідомлення, з ким ми маємо справу, коли ми, наприклад, приходимо на зібрання, да й не тільки, а взагалі в житті. Ось дивись, в Малахії Бог, це сам Бог каже, «Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх переді мною?» Тобто Бог, він навіть жаліється на єврейський народ, і він очікує, щоб люди, його послідовники, його шанували як Бога.
А взагалі в Біблії написано «без перестанку моліться». Ну, якщо взяти, я не можу 24/7 стояти на колінах. Як взагалі розуміти це місце писання?
Бачиш, це дуже важливий нюанс тут, а чому я й почав говорити з того, що саме важливо – це стан нашого серця, а це на що Бог звертає найбільшу увагу, і ми не кажемо, що не можна молитися тільки на колінах. Я хотів би звернути нашу увагу на саме богослужіння або богослужбову практику, коли ми сходимося разом на зібраннях. Тобто це нормально, як я говорив, в машині, сидячи, ми не можемо стати на колінах. Інколи людина хвора лежить, вона молиться, ще десь ідемо, ми можемо говорити з Богом.
Тобто це як виняток.
Я би не сказав це як виняток, а я би сказав, напевно, це, напевно, правило ставати на коліна, не ставати на коліна. Це би я сказав виняток з правила.
Окей. Тобто це більш такий культурний момент, ніж і в Біблії, де написано в Новому заповіті взагалі Ісус схиляв свої коліна. Давай приклади Нового заповіту, де люди схиляли свої коліна.
Да. Ну, дивись, от я зловив слово, ти кажеш культурний момент. Я не вірю, що це культурний момент. Я вважаю, що це богословський момент.
Окей.
Ставати на коліна – це є дійсно ознака смирення, це само собою.
Ознаки смирення?
Але дивись, от я хотів би привести декілька біблійних прикладів. І це, можливо, навіть далеко не повний список біблійних текстів, але нагадати декілька, як із старого, так і з нового заповіту. От дивись, Давид в Псалмі 95 каже так. «Прийдіть, поклонімося і припадім, на коліна впадім перед Господом, що нас учинив». Тобто Давид, він усвідомлював, що коли ми йдемо до Бога, поклоняємося Богу, ми падаємо на коліна. Да? Далі ми читаємо за Соломона, друга книга Хронік 6.13, каже, а Соломон зробив був мідяне стойло, там описується його ширина, вишина і так далі. І каже, став він на ньому і став на коліна свої напроти всього ізраїльського збору.
Знову ж таки, далі ми йдемо. Соломон чомусь розумів, що це важливо. Єздра 9.5. Каже, за вечірньої жертви встав я з упокорення свого і, роздерши шату свою та плаща свого, упав я на коліна свої. Знову ж таки, вчитель закону Єздра, він чомусь, коли молився, навіть в публічній своїй молитві, він ставав на коліна. І, напевно, далі, вражаючий приклад, це за Даниїла. Ми знаємо, який був закон, які були умови. І ось Біблія ясно пише, що коли Даниїл довідався про цей закон, то він, каже, пішов до свого дому, вікна в його горниці були відкриті, і там прямо написано, що він 3 рази на день падав на свої коліна. Ну так почекай, якщо ти знаєш, що за тобою слідкують, якщо ти знаєш, що ти сьогодні можеш опинитися в левячій ямі, ну помолись стоячи, помолись там проходжуючи по своєму садку, там, чи полежи вже, не вставай, щоб ніхто не зауважив. Да? Чомусь Даниїл це робив принципово. І взагалі далі, якщо ми йдемо в Новий Заповіт, я бачу, що приклади, вони ще більше вражаючі. Пригадуєш, коли в Дії святих апостолів там описується, як апостол Павло, він відходив, і він там розказує, що, каже, нас проводили з дружинами і дітьми аж за місто. Це 21 розділ Дії святих апостолів. І він каже, і ставши навколішки, тобто на коліна, помолились на березі. Ось дивись, ми з тобою тут живемо, біля нас не так далеко є океан, ну і з молоддю, і взагалі ми час від часу виїжджаємо. От мені було б цікаво, ми віруючі люди, хто з нас хоч коли-небудь ставав на коліна на березі океану? Ну, певно, ніхто. Чому? Тому що, по-перше, це незручно, ноги повимазуєш, люди подумають, що ти якийсь дивак, ну ще, можливо, стати. Да? Але я бачу, що апостол Павло, він якось принципово, навіть коли він там відпливав вже, і вони прийшли на берег цього моря, вони всі схилили коліна для того, щоб молитися. Як ти вже згадував, навіть сам Ісус перед своїми стражданнями, написано, що він сам, відійшовши від них, як докинутий каменем, на коліна припав та й молився.
Ісус перед Отцем, Божий Син.
Ісус перед Отцем. Тобто, чому я кажу, що це не культурний момент, це є акт, який відіграє роль в духовному світі. Я вірю, що Бог на це звертає увагу. Це розумів Ісус, це розумів апостол Павло. І знову ж таки, якщо ми хочемо, щоб наші молитви були почуті, мати правильне відношення до Бога, ну, мені здається, ми повинні це усвідомлювати.
Важливо враховувати духовні закони, так?
Да. Так як, наприклад, даже Павло пише в Филип'янка, що перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних. Уявляєш собі, прийде момент, коли буквально всі схилять коліна. І от, враховуючи ці всі моменти апостола Павла, Даниїла, Ісуса, ну і інших, про кого я згадував, чи не повинно сьогодні віруючим людям бути соромно, що ми не можемо стати на коліна на м'який чистий карпет?
Для мене особисто ставати на коліна – це ознака смирення. Смирення того, що є хтось вище тебе, до кого ти звертаєшся, до Бога.
І ти просиш в нього милості, і просиш в нього допомоги. Для мене особисто. А що думаєте ви з приводу цього? Напишіть нам про це в коментарях. Дякую, Юра, що ти був з нами.
Дякую, Ліза. До зустрічі.
До зустрічі з Богом.